Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде мега крута новинка. Такої постілі ви ще не бачили ніде ніколи. Це прям гаряча новинка, ось тільки-тільки отримали. Постільна білизна з ковдрою літньою в комплекті від фірми Колоко. Дивіться, яке круте пакування. Це така ось велюрова тканинка, пакування чемодана, ручка така ось текстильна, фірма Колоко. Ззаду в нас теж такий велюрова тканина, дуже великий об'ємний чемодан. Я його, якщо чесно, однією рукою ледь підіймаю. Відкривається він по колу, ось так, на двох змієчках. До речі, дуже зручно, коли в комплекті дві змієчки. Тому що якщо одна, наприклад, у вас по, е, зламається, то інша буде на запас. І у вас е, цей чохольчик, е, чемодан, продовжить працювати. Ось так відкривається він доверху. Е, дивіться, тканина, яка е, пакування. Якщо, знаєте, як говорять, все починається з пакування. Якщо пакування таке якісне, дороге, тобто вони не пошкодували на це коштів, то уявіть, яка постіль. А ось саме і ця постіль, лише євро розмір, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Такою ось стрічечкою вона ще замотана, перетягнута. Тут поєднання двох тканин. Одна – це мікродисперсний велюр з оксамитовим переливом. Інша тканинка – це у нас фланелєва, натуральна, ось така. Також є е, така ось кайомочка, це вишивочка саме, вишивка йде. І чотири наволочки в комплекті. Ну, а кольори вони взагалі просто дуже круті, дуже. Зараз я відкрию цю постіль і покажу вам, як вона буде виглядати от в відкритому вигляді на дивані. Я так на складі, звичайно, відкрила кожен колір, і вона неймовірна, але все ж таки хочеться подивитися, як в інтер'єрі, на дивані виглядає. Я думаю, що ви будете просто в захваті так само, як і я. Ось я розстілила постільну білизну, і я вам хочу сказати, що буду показувати вам її в декілька етапів, тому що вона на дві сторони і наволочки, і ковдра. Одна сторона – це мікродисперсний велюр, він дуже красиво переливається. Інша сторона – це у нас фланель. Фланель не плутаємо, будь ласка, з баєчкою, тому що байка – це лише зимова тканина, а фланель в нас всесезонна, вона натуральна, дихаюча, плотна, водночас м'яка, приємна до тіла, не кашлатія, не ліняє. Буде вам довго слугувати. Якість цієї постільної білизни преміум. Я спочатку вам застілила ось таким чином. Перший варіант використання, коли у нас ковдра я застілила наверх велюром, Дві наволочки у нас велюром теж наверх, а дві фланелькою наверх. Потім по відео я вам буду показувати, змінювати, як ще можна її використовувати, міняти. А ви вже обирайте, дивіться, як вам буде краще, як вам зручніше, як вам більше подобається. А моя справа вам запропонувати. Почну вам розповідати з ковдри. Ковдра у нас всередині з наповнювачем, холофайбер, вона не пуста, повністю простьобана, як ви бачите, дуже добре видно малюнок стяжки на ковдрі, коли перевернутий на мікродисперсний велюр саме, тому що ось тут трішки не, не так чітко видно колір стяжки саме. Наповнювач всередині в нас холофайбер, можна ковдру прати разом з усією постільною білизною, можна прасувати з цієї сторони, де фланелька. Я її, власне, і прасувала сьогодні, причому на високій температурі, щоб пар проходив навіть на велюрову сторону і розрівняв її. Тканина не пошкодиться, не переживайте, наповнювач не зіб'ється. Вже перевірено, прали цю ковдрочку, ну не саме цю, а покупці свою ковдрочку прали, і наповнювач не збивався. Він навпаки, коли висохає, розпрямляється і становиться такий знову пухкий. Розмір ковдри в нас євро двісті на двісті тридцять. Йде така ось вишита типу рюша, це ниточки, з трьох сторін ковдри. Ця сторона, низ, ось та сторона. А де ви будете вкриватися саме, тут немає такої рюші. Виробник спеціально це продумав для того, аби вам було комфортно та зручно, щоб вона нам, вам не заважала. Хоча, в принципі, вона така маленька, що заважати не може, але все одно. Простирадло тут збільшеного євро розміру двісті тридцять на двісті п'ятдесят. В кого нестандартне збільшене євро ліжко, вам важко знайти простирадла на ваше збільшене ліжко, то знайте, що в цій постілі вам обов'язково підійде простирадло. Воно не на резинці, прошите, оверлочене. Тканинка в нього фланелєва повністю. І ось такий малюнок. Тобто постіль виконана по факту в стилі кампанія. Це поєднання двох різних в нас і малюнків, і кольорів, і навіть тканин. Наволочки чотири штуки в комплекті.
Дві з них це розміром п'ятдесят на сімдесят, вони з такою ось рюшею, повністю одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Вони фланеліві повністю, одягаються на запах. Ось такий у нас запах, він е, десь посередині. Достатньо глибокий, гарний, ось аж тут починається запах, подушка випадати не буде. Інші наволочки в нас це дві штуки сімдесят на сімдесят, вони з такою ось рюшею вишитою, як і на ковдрі. Верхня частина це велюр мікродисперсний з гарним таким відливом. Інша сторона це фланелєва. Також одягається на запах, ближче до кінця наволочки він розташований, теж глибокий та гарний. І шовчики всі в нас ідеальні. Постільна білизна преміум якості, фірма Колоко. Подарункове пакування, лише євророзмір. Ціна за євророзмір тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Кольорів є дуже багато, не лише такий, як в мене на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які залишилися в наявності цієї постільної білизни. Як ви бачите, можна е, подушки, наволочки міняти сторонами. Можна, щоб повністю ось так була фланелєва частина е, зверху, тобто велюр з іншої сторони. Теж дивіться, яке гарне буде поєднання. Тобто ви вирішуєте, як вам буде краще, красивіше. Дивіться, ось так ще може бути, бачите, повністю на фланелевій стороні. А ковдра в нас на велюровій стороні перевернута. Ось так виглядатиме це. Як вам такий варіант, коли в нас ковдра перевернута доверху фланелевою стороною і всі чотири наволочки також е, на фланелевій стороні. Ось такий варіант, як на мене, теж дуже-дуже гарний, красивий. Красиво виглядає взагалі постіль з будь-яких сторін. Фла... Велюрчик в нас знизу ось так. Чудово, правда? І ще один варіант комбінації, коли в нас дві наволочки сімдесят на сімдесят на велюровій стороні, а дві на фланелівій і ковдра перевернута догори фланелівою стороною. Ось так це виглядає. Теж круте поєднання. Мені все подобається в цій постільній білизні. Якість.
Якість преміум, поєднання кольорів та малюночків, пакування, ціна, комплектація, саме що чотири наволочки в комплекті, ковдра гарна, велике простирадло. Це також рідкість. Як на мене, виробник поєднав в цій постільній білизні все, що потрібно. Всі найкращі можливі варіанти комплектації наволочок, простирадла та ковдри. До речі, на ковдру додатково під ковдру не потрібно. Вона вже і є в нас два в одному. Ковдра плюс підковдра.